Добрий день, панове саратці і мешканці Саратської ОТГ. От черговий злочин проти майна Саратської територіальної громади, проти довкілля, от, на околиці Сарати. От бачите, от це Сарата, от телевишка, ось міст, ззаді промзона. А отам очисні споруди. Отам їх видно, очисні споруди. З очисних споруд в канал от, йшла труба, труба, в яку скидувалися води. Вони і зараз скидаються. Підемо подивимося. Ось дивіться, в чому полягає злочин. От із очисних споруд в канал йшли, ну, зливалися води. Дивіться, от вони і зараз течуть. Тільки вони зливались туди в канал. А тепер ззаді за мною, дивіться, задамбували все. І тепер вони будуть зливатися у замкнуту баюру, яка розміщена на краю Сарати. І тобто це не буде уходити десь туди, далі і змиватися, а все це буде виливатися по факту під саму Сарату, тобто вам під ніс. Воно і ллється і зараз. От дивіться, от, бачите, ллється. От, і зараз уже під ніс пішло вам. Тепер хто це і зробив злочин? Ну, дивіться, по-перше, які ковші. Це величезний ескаватор, я вам скажу. Я от по цих ковшах бачу, по цих глибах, що це копав величезний ескаватор. Ну, такий 10-20 тонн. Вон, бачите, яка колія. Тобто тут серйозні люди копали. Тут такого ескаватора немає. Треба було його десь наняти. От дивіться, побили, поламали труби. От, щоб восстановити вот это зараз, прийдеться, я не знаю, да не десятки, тут 100 тисяч, щоб восстановити вот это, всей цей ущерб. Зараз покажу далі. Ну, тепер по факту самого злочину. Цей злочин відбувся, я так зрозумів, вчора. Депутат селищної ради Негодяєв написав заяву в Саратську міліцію, поліцію, тобто, от, щоб розслідувати цей злочин. І розслідування цього злочину покладено на інспектора старшого Долгорук. Долгорук. Оце він буде відповідати за поиски цього ескаватора, яких тут взагалі, мабуть, і немає. Їх дуже мало, його знайти тільки сліпий не зможе. І з цього ще дуже цікаво, чи зуміє саратська влада правильно оцінити масштаби. Для цього їм, очевидно, потрібно зібрати комісію і визначити масштаби цього злочину і ущербу, який нанесений. Бо це ж ущерб нанесений організації, яка в підпорядкуванні Саратської селищної територіальної громади. От, тобто, цікаво, буде Буде саратська влада ініціювати розслідування і цього злочину, чи так віднесеться по боку, як ніби вона сама його і санкціонувала? Ну, дивіться, що далі. Що далі? Далі оце то говно буде плисти назад в Сарату. От воно з горба плило сюди. От бачите, в мене за спиною Заря і канал. Тепер воно буде назад плисти і туди в сторону Сарати. І буде вонять для всієї Сарати. І літом я уявляю, що тут буде. Так от цікаво, хто буде це восстанавливати, чи це так і оставлять, щоб воно смерділо, як отам далі озеро смердюче, то тепер буде і річка смердюча, так я розумію. Хто буде це і коли восстанавливати? Оце цікаве питання.